Вітаю всіх поціновувачів смачної випічки на українському ютуб-каналі «Кухня як Релакс». В процесі підготовки до Великодня кожна господиня замислюється, яку ж паску їй пекти саме цього разу. Дехто довіряє своєму багаторічному рецепту, а дехто і досі перебуває в пошуку свого ідеалу. В цьому відео ви почуєте відповіді на багато запитань «Чому?», які ви задавали собі, коли випікали паску. Я спробую на власному досвіді розповісти вам, як зробити так, аби ваші намагання потішити рідних найсмачнішою пасочкою стали реальністю. Я в жодному разі не буду нікого ні в чому переконувати, бо ж кожна господиня має свій перевірений роками рецепт, якому довіряє. Я всього лише поділюся власними хитрощами, тонкощами та секретами. Рецептурна грамовка різновиду пасочок, які я сьогодні вам тут подаю, є на початку кожного приготування. Якщо ви готуєте дріжджову паску, обов'язково приділіть увагу приготуванню опари і виділіть для неї півгодини часу. Це дуже важливий нюанс в досягненні майбутнього результату. А поки опара готується, працюють наші дріжджі, ми змішуємо сухі інгредієнти. В даному рецепті ми готуватимемо насичену, смачну шоколадну паску з кавовими нотками та дуже-дуже такими яскравими вкрапленнями кольорових цукатів. Чому поєднують сухі сипучі продукти окремо? Тому що це забезпечить рівномірне їх змішування. Оскільки домашня випічка – це якісні домашні перевірені продукти, то і каву для такої випічки я беру арабіку мелену і заварюю її в кавомашині. Вона зовсім інший смак дасть, зовсім інший аромат дасть, аніж розчинна кава. Не полінуйтеся яйця, які ви берете до паски, збити до пухнастого стану, до оцієї повітряної маси. І це справді дуже важливо – зруйнувати структуру білка і вже в збитому вигляді, в пористому, в такому пухнастому вигляді вводити яйце в тісто. Мед, який вказаний в рецепті, ми також розвели теплою кавою, розчинили його в теплій каві і змішуємо вже всі рідкі інгредієнти.
Як і у всіх попередніх рецептах, які є в мене на каналі, я завжди наголошую: борошно, і навіть якщо воно вже змішане з розпушувачем чи з какао, все одно потрібно вводити порціями, тому що яйця не завжди бувають однакового розміру, якщо це домашні, і борошно також буває різної якості з різним вмістом клейковини. Старайтесь завжди сипучі інгредієнти вводити порціями. В цьому рецепті в мене масло кімнатної температури, і я його змішую з тістом, не розтоплюючи. Мені дуже подобається, коли масло, не розтоплене масло вмішується в тісто, і потім структура тіста дещо інша, ніжніша. Продовжуємо замішувати рукою, і ось тут ще один такий малесенький нюанс, який вам підкаже про те, що тісто добре вимішане, якщо ви, звичайно, це не робите в тістомісі. Тісто має легко відставати від руки. Тобто місити потрібно його орієнтовно п'ятнадцять-двадцять хвилин, аби воно легко вам відходило від руки. Ну і, звичайно, даємо сорок хвилин, а то і годину, в залежності від температури кімнати, в якій воно відстоюється, залишати наше тісто, аби воно підходило. Тоді обминаємо його, додаємо в нього цукати і ще раз ставимо, аби тісто підійшло. І вже ось після другого підходу ми будемо з вами формувати пасочки. З цієї порції, яка вказана в рецепті, у вас вийде дві пасочки діаметром тринадцять сантиметрів. Рівномірно розділили тісто у дві форми і знову ставимо пасочки, аби вони підійшли.
Під час випікання необхідна волога. Тож ще додатково для рум'янцю і для легкого глянцю я паски змащую молоком. Колись бабуся мене моя навчила, аби паски піднімалися рівномірно, їх потрібно проколоти соломинками. Оскільки в сучасних умовах солому знайти важко, я проколюю їх шпажками. А далі шоколадна глазур та декор на ваш смак. В наступному відео у нас рецепт традиційної української паски. Паски, яку пекли ще наші прабабусі, бабусі, мами, а тепер печемо вже і ми. Процес приготування, що і в попередньому відео, тобто спочатку опара, потім змішування сухих інгредієнтів, замішування всього тіста, і ось воно в нас уже підійшло. Будемо зараз приступати до досить такого незвичного формування традиційної пасочки. Попередньо замочила курагу та замочила е, грамів сто-сто п'ятдесят родзинок. Я завжди це беру на око, якщо виготовляю, печу пасочки для себе, для своєї сім'ї. І з кількості інгредієнтів, які вказані вже у цьому рецепті, у вас вийде чотири пасочки діаметром тринадцять сантиметрів. Проте зверніть увагу, як я формую. Тісто, виділене для однієї паски, я додатково ділю на чотири колобочки. Руками розрівнюю їх і шарую шар тіста родзинки, шар тіста курага, шар тіста. Ці пасочки я поставила в духовку, аби вони підійшли, змастила їх вже яйцем, бо це у нас традиційна паска. Її, як правило, можна навіть і не прикрашати ззовні, настільки вона красива, настільки вона гарно запечена. Тож я на поверхні змащую перед випіканням яйцем. Впродовж останніх років дуже популярною стала нетрадиційна така великодня випічка, як крафін. Батьківщиною крафіна вважають Австралію, але е, схожа вона і за текстурою, і за шаровістю, і за маслянистістю, ніжністю е, із французьким круасаном. І технологія приготування крафіна така ж, як і французьких круасанів.
Знову збиваємо яйця та з'єднуємо їх із дріжджами, які вже попередньо підняли шапочку та запрацювали. Хочу сказати про дріжджі. Якщо ви використовуєте сухі швидкодіючі дріжджі, зверніть увагу на термін їх придатності. Вони обов'язково мають бути свіжими. Це успіх смачного ароматного крафіна. Якщо ж ви використовуєте пресовані живі дріжджі, також свіжість понад усе. І ще зверніть увагу, що пресовані дріжджі ми завжди беремо у співвідношенні один до трьох. Припустимо, сім грамів сухих дріжджів, то пресованих грамів має бути скільки? двадцять один грам. Ну і тепер найцікавіше, найважливіше. Нам потрібно правильно сформувати крафін. Для того нам знадобиться завчасно підготувати до кімнатної температури вершкове масло, високовідсоткове, смачне вершкове масло. Якщо тісто у вас ось так вільно витягується в руках, воно не рветься, а воно таким тонким-тонким шаром лягає у вас на робочу поверхню, це говорить про те, що ви його вимісили ідеально. Отож, як бачите, змащуємо наше тонесеньке тісто маслом. Можна розтопити його, але мені більше подобається, власне, коли воно ось таке тепле. Не розтоплене, а дуже ніжне, м'яке. Робимо з нашого тіста ковбаску. Якщо вона в якомусь місці у вас трошечки затовста, ви ручками обережно витягуєте так, щоб не порвати, не розірвати. Воно в нас прямо під руками шарується, вже розшаровується.
Формуємо ось такого равлика, другою стороною в протилежному напрямку і вершину, вершечок, засовуємо всерединку, викладаємо в змащену маслом форму і даємо підійти. Це класичний ванільний крафін, без родзинок. Ви ж можете додати родзинки перед тим, як скручувати в рулет, і тоді у вас буде крафін з родзинками. Ось цей рецепт недарма найпопулярніший в мене на каналі. Це тісто, яке просто казково, неймовірно смачне, ніжне, м'яке, шарове, ароматне. Я можу безліч слів для порівняння вам знаходити, але для того, щоб ви його справді оцінили, ну гляньте, ну це ж просто краса, це неймовірна шарова краса. Для того, щоб ви його по-справжньому оцінили, ви маєте його приготувати самі. Наступний рецепт паски здивує вас не лише своїм смаком та ароматом, а й кольором, адже вона по-справжньому золота. Тож, поки підходить опара, працюють наші дріжджі, ми збиваємо з вами яйця. До речі, якщо за рецептурою взяти на одне яйце більше, відділити від них білки і додати в тісто лише жовтки, а білки збити з цукровою пудрою, з розрахунку, увага, на один білок двісті грамів цукрової пудри, то у вас вийде помадка, аби покрити, прикрасити всі ваші пасочки. В цьому рецепті ми використовуємо куркуму для того, аби нашу паску зробити насичено жовтою. Ця пряність не впливає на смак нашої пасочки, лише використовується для кольору. Як і в попередніх рецептах, поступово вмішуємо борошно, додаючи м'яке, а не розтоплене масло. Ще один нюанс. Перед тим, як будете викладати вимішане тісто на е, час, аби воно підійшло, змастіть посуд олією. Шар тіста також змастіть олією. Це допоможе потім вам його абсолютно безперешкодно забрати із форми. І ваше тістечко буде еластичним, дуже ніжним і дуже добре придатним для роботи. Тісто розрівнюємо обережно руками, аби максимально зберегти його кисневу насиченість.
І тепер по тісту розсипаємо нашу попередньо замочену і подрібнену курагу. Беріть стільки, скільки ваша душа забажає. Це ще один спосіб формування пасочки. Скручуємо його ось таким равликом і викладаємо в змащену маслом форму. Коли тісто трохи підросте, його можна змастити жовтком або змастити білком, а чи просто молоком, якщо ви потім плануєте його прикрашати глазур'ю. Випікати таку паску потрібно до сухої шпажки. Наступний рецепт для тих, в кого немає часу, а чи просто можливостей, аби займатися дріжджовою випічкою. Ця паска бездріжджова, і ви потратите на її приготування від сили півтори години. Хто ще не бачив цього рецепту в мене на каналі, я даю його сюди. І поки у вас на екрані йде процес приготування, я вам розкажу ще про одну глазур, як зробити швидку, також дуже смачну і яка не кришиться, глазур для прикрашання пасок. Вона підійде і для цієї пасочки бездріжджової, і для всіх інших ваших пасок. Отже, я буду подавати, орієнтуючись на мінімальну кількість, тобто на сто грамів цукрової пудри. Отож, до ста грамів цукрової пудри додайте спочатку чайну ложечку лимонного соку, а чи апельсинового соку, тоді у вас вийде дуже ароматна глазур. Спочатку чайну ложечку і так легесенько, акуратно вмішуйте. Потім, якщо буде ще необхідно, вона буде ця глазур загуста у вас, ви ще можете вичавити пару крапель лимону, якщо ви додаєте лимонний сік чи апельсину, додатково. І розмішуйте цю глазур до цієї консистенції, яка не дасть вам легко, вільно стікати з ложки. Тоді вам буде дуже зручно її наносити на поверхню пасочки. І тепер ще один нюанс. Саме лимонна кислота чи апельсинова кислота, верніше апельсиновий сік, зробить вашу глазур швидко застигаючою, ароматною і додасть додаткової щільності. Саме лимонний чи апельсиновий сік. Не вода і не молоко, як рекомендують в інтернеті, а саме лимонний сік.
Тож, як бачимо, перевага рецепту бездріжджової паски в тому, що як тільки ми приготували тісто, ми відразу викладаємо в змащені форми та ставимо в розігріту духовку випікатися. Так само випікаємо до сухої шпажки. Зверху прикрашаємо глазур'ю, яку ми вже маємо з вами вибір приготувати, а чи білкову, а чи з цукровою пудрою та лимонним соком, та смакуємо. Всім, друзі, щасливих, мирних великодніх свят та перемоги нашій Україні! А з вами своїми власними секретами та досвідом ділилася Кухня як Релакс. До нових зустрічей!